Добрий ранок, діти! Давайте разом згадаємо, яка зараз пора року. Молодці, зараз у нас весна. Прекрасна пора року весна. Як називається перший весняний місяць? Молодці, березень. Зараз у нас березень. Давайте назвемо назву всіх трьох місяців весняних. Березень, квітень, травень. Молодці. Зараз у нас березень. Далі квітень та травень. Весною, дітки, люди поспішають працювати, копати городи та поля засівати. Згадайте, ми з вами також були у наших зайчат на гостинах та допомагали їм саджати город. Та гарненько город наших зайчиків розрівняємо землю, щоб вона була однакова по всьому городі. Ось. Так, та обов'язково город треба полити. Поливаємо ще зверху цибульку. Ось так. Город поливаємо. Так. Добре. Город ми посадили разом з нашими зайчиками. Чекаємо на врожай. І ось минуло десять днів, і ми знову на гостинах у наших зайчиків. Подивіться, які вони трудівники і як гарно змінився їх город. Цибулька, ви пам'ятаєте, якою маленькою ми її саджали? А зараз погляньте, яка вона гарна. Зайчатка дуже гарно за нею дивилися, поливали її. Сонечко було вдосталь цибульці, і вона дуже гарно виросла, висока, зелена, соковита. Розгляньте уважно.
Ви розглянули уважно цибульку та, мабуть, помітили, що цибулька нахилена в різні боки. Дивіться уважно, бачите? Ось ця цибулька стояла прямо на сонечкові. А ось ці дві клумби по різні боки від сонечка. І бачите, вони нахилені також по різні боки. Чому це так? Тому що всі рослинки, а також і наша цибулька, тягнуться до сонечка. Ось цій клумбі було достатньо сонця, і вона росла, бачите, як рівненько. А ці дві клумбочки хотіли більше сонечка і тягнулися, хилилися до сонечка. Отже, кожній рослинці і цибульці також потрібно обов'язково що? Сонечко, а ще що? Водичка, ми поливали її, так? Тепло, щоб рослинка росла гарно, швидко, їй потрібно сонечко, волога та тепло. А ще ми з вами проводили експеримент. Згадайте, ми брали три стаканчика. В один, один у нас був пустий, в ньому не було ні водички, нічого, ось він пустий, порожній. Ось цей стаканчик з водичкою був та стояв на городі у наших зайчиків. І третій стаканчик, в ньому була також водичка, але він був у темному місці у зайчиків. Давайте ближче розглянемо, як же ці три цибулинки росли. Зверніть увагу на пір'ячко нашої цибульки. Ось ця цибулька, яка була на городі у зайчиків, подивіться, яке пір'ячко. Темно-зеленого кольору, товсте, соковите. Бачите, яке гарне? Тепер погляньте на цибулинку, яка стояла у темному місці. Подивіться на її пір'ячко. Воно тонке, бліде, жовтого кольору. Бачите? Тоненьке жовте пір'ячко. Як воно відрізняється від пір'я цибульки, яка стояла на городі. І третя наша цибулинка, у неї зовсім не виросло пір'ячка, зовсім немає. Чому ж у цієї цибульки пір'ячко такого кольору, таке тонке? Тому що її не вистачало чого? Сонечка, вірно, вона стояла в темному місці, і їй не вистачало сонечка. Ось тому таке пір'ячко жовте і виросло. Тепер давайте звернемо увагу на корінчики наших рослинок. Ось цибуля, яка росла на городі. Подивіться на її коріння. Бачите, яке воно гарне, товстеньке.
Ось таке коріння цибульки. Тепер подивимось на коріння цибульки, яка росла у темному місці. Воно тоньше набагато, бачите? Тоньше, хоча теж довге, але тоненьке. Тоненьке коріннячко. І у цибульки, яка росла без нічого, воно зовсім не виросло. Цибулька, яка була, така і зосталася. А зараз давайте викопаємо цибульку, яка росла на городі у зайчиків в землі. Так, ось цю візьмемо лопаточкою, обережно підкопаємо її з різних боків. О, як вона міцно в землі, не хоче. Обережно підкопуємо. Коріння міцне і не пускає цибульку із землі. Ось. Воно там таке велике, що переплелося з іншими цибульками. Ось, ми його навіть важко його викопувати. Ось така цибулька росла в землі. Отже, уважно розгляньте цю цибульку, бач, погляньте, і порівняйте з корінням останніх цибулинок. Бачите? У нашої цибульки, яка росла в землі, що? Коріння не таке велике. Бачите, воно є, але воно порівняно з цими цибульками, воно маленьке. Чому ж це так, дітки? Тому що наша цибулька отримувала всі поживні речовини із землі. Наша цибулька росла. В неї була і земля, і водичка, і сонечко, і поживні речовини із землі. Тому цибулька така гарно виросла, але коріння невелике. А ось у цих цибульок коріння що велике, воно повинно було рости більше і більше, щоб взяти більше поживних речовин для росту цибульки. Ось тому таке коріння виросло велике. А у цієї цибульки коріння невелике, але рослинка також виросла дуже гарна. А зараз я вам пропоную разом із зайчиками піти на город та зібрати урожай. Ми повернулись на город наших зайчиків та допоможемо їм зібрати врожай. Але всю цибульку ми зривати не будемо і не будемо її виривати з корнем, з цибулькою, так як ми робили перед цим. Ми з вами зараз з допомогою ножиців тільки зріжемо пір'ячко. Ось так, бачите? Ось. А вся цибулька залишиться ще де? В землі. І от на наступному занятті ми побачимо, Що із цього вийде? Так, одну ми зірвали, ось таке гарне пір'ячко. Слідуюча цибулька, зриваємо обережно, щоб не пошкодити поряд цибульку. Так. Далі ще, ось уже майже один рядочок ми зрізали. Ой, дуже пахне гарно цибулька. Так, і ще. Ось яка вона виросла у нас. Гарна. Так, ось перший урожай наших зайчиків. Соковита запашна цибулька. Я думаю, дітки, що ви знаєте, а також і зайчики ви знаєте, що цибулька дуже корисна. Особливо навесні, коли наш організм потребує якнайбільше вітамінів. А у цибульки нашої вітамінів вдосталь. А ще цибулька перешкоджає захворюванням, особливо простудним захворюванням. Тому їжте цибульку та різні блюда із цибульки. У які ж блюда ми можемо додати нашу цибульку? Зазвичай це у салати, весняні, смачні салати. А також можна додати цибульку і в борщі, і навіть в котлети або інші страви. Які ж страви ви полюбляєте, де є цибулька? Наші зайчата-трудівники весь цей час не могли сидіти без діла. Вони також доглядали за цибулькою, але ще вони посадили клумбу із квітами. Погляньте, будь ласка, ближче. Так, розгляньте уважно город зайчиків. Бачите, вони посадили квіти, які називаються айстри. Погляньте, на цій клумбі два види айстри. Одна вже, бачите, як дружно зійшла. Погляньте, які маленькі вже айстрочки. А з цієї сторони ще тільки прокльовуються. Ось з'являється одна айстрочка, ось маленький росточок пробивається тільки. Ось ще один, а тут, бачите, ще вона чекає, ще їй не вистачає, мабуть, сонечка, ще не прийшов її час. А з цієї сторони, бачите, як вони дружнесенько зійшли всі разом. Будуть гарні, гарні квіти, які потім ми з вами разом з зайчиками висадимо на клумби нашого садочку. А зараз, будь ласка, подивіться, як ми вже почали оздоблювати наші клумби в дитячому садочку та висадили квіти чорнобривці.
На цьому наше заняття підходить до кінця. Дітки, а чи саджали ви у себе на підвіконні цибульку чи якісь інші рослинки? Будь ласка, пришліть нам свої фото і відео. До нових зустрічей із нашими зайчатками та з вами, дітки. До побачення!